Розділ дев'ятий. Я побачив Господа, котрий стояв над жертовником. Він сказав: удар по голівці колони капітелі, щоб зрушилось склепіння і впало їм усім на голови, а тих з них, котрі залишаться, я знищу мечем. Жоден з утікаючих не втече, жоден, хто рятуватиметься, не спасеться. Навіть якщо зариються в глибинах Шеолу, то й звідти моя рука їх дістане. І якби піднялись на небеса, то й звідти стягну їх додолу. Хоча б сховалися на вершині Кармелю, я знайду й заберу їх звідти. А може, сховаються сперед моїх очей на дні моря, то і там, за моїм наказом, їх ужалить морський змій. Навіть якщо підуть попереду своїх ворогів у полон, то й там я накажу мечеві, аби їх знищив. Я не спускатиму з них мого ока, але вже на зло, а не на добро. Владика Господь Саваот є таким, що коли він доторкається до землі, то вона трясеться і вкриваються скорботою всі її мешканці. Вона збурюється, як ріка, і осідає, як єгипетський Ніл. Він споруджує на небесах свої горішні палаци, простягаючи своє склепіння над землею. Він викликає морські води, виливаючи їх на поверхню землі. Господь його ім'я. Хіба ви, діти Ізраїля, для мене не такі, як ефіопські діти? Запитує Господь. Хіба не я вивів Ізраїль з єгипетського краю, а филистимців з Кафтора, сирійців з Кіра? Адже очі владики Господа звернені на все грішне царство. Я зітру його з поверхні землі, тоді як нащадків Якова повністю не знищу, говорить Господь. Але я накажу розпорошити нащадків Ізраїля поміж усіма народами, просію їх, як решетом, так що жодне зернятко не впаде на землю. Від меча загинуть усі непокаяні грішники мого народу, котрі говорять, навіть не наблизиться до нас і не торкнеться нас лихо. У той день я підійму повалений намет Давида і відбудую все, що зруйноване. Я відновлю його з руїн, і він стане таким, як був у давні віки, щоб вони заволоділи тим, що залишиться від Едому і від усіх інших народів, серед яких проголошувалось моє ім'я, говорить Господь, котрий це учинить. Надходить час, говорить Господь, коли орач підганятиме женця, а ті, котрі топчуть у чавилі виноград, підганятимуть сіяча, гори сочитимуться виноградним соком, розм'якшуючи пагорби. І поверну мій народ Ізраїль з полону, а вони відбудують спустошені міста і поселяться в них, насаджуватимуть виноградники і питимуть з них вино, будуть розводити сади і споживатимуть їхні плоди. Я знову укореню їх на власній землі, і вони більше ніколи не будуть вирвані зі своєї землі, яку я колись їм дав, говорить Господь, ваш Бог.